Вітаю вас, шановні глядачі! З вами знову MY CAMPING. Дивіться, як гарно сьогодні вечір. Сьогодні ми готуємо з вами курячу печінку. Тут у нас цибуля, дві моркви, я вже їх почистив. Тут у нас спеції: чорний перець, олія соняшникова, тут сіль і хмелі сунелі. Готувати буду ось у такому титановому банячку на газовому пальнику. Печінку накриваю кришечкою, а тим часом я наріжу овочі і почну з моркви. Так, щоб вам все було видно, ось таким чином. Маленькими такими шматочками поріжемо. Ось так. Таким розміром, як вам подобається. Мені ось такий подобається. І я думаю, що відразу можна сюди і додавати.
Так. І цибулю. Звісно ж, куди без неї, так? Цибулю ми дуже полюбляємо. І без неї ніяк, ніж острий. Обережно, максимально. Бо пальців запасних нема. Так. І в хід йде цибуля. Додаю хмелі сунелі. Трішечки ось так. Далі сюди ж йде чорний перець трішки також. Ось так. І сіль обов'язково. Також трішки, бо потім можна досолити, якщо що. Ось так. Перемішуємо і накриваємо кришечкою. Печінку я готую без води у власному соку. І ось так накриваю кришечкою. Так, десять-п'ятнадцять хвилин приблизно у нас пройшло. Пальник можна вимикати. Ну і звісно покажу вам, що в мене вийшло. Подивіться, будь ласка, яка краса в походних умовах, куряча печінка, ще б якесь пюре чи картоплю зробити. Це буде просто неймовірна ось така туристична походна вечеря. Дивіться, як класно. З цибулею, також з морквою, зі спеціями, просто клас. Бажаю вам всім, шановні, гарного вечора і дякую, що ви з нами. Побачимось, як завжди, у наступних відео.